Вправа 884. Запишіть показання термометра, зображеного на рисунку 216. Яку температуру він показуватиме, якщо його стовпчик? Ну що ж, прочитаємо завдання пізніше, а давайте поки що зробимо те, що сказано спочатку. Отже, ось наш рисунок 216, я вивів в такому великому масштабі цей термометр. Для того, щоб далі з ним працювати, нам треба знати ціну поділки цього термометра. Скільки в одному найменшій цій поділці є в даному випадку градусів Цельсія. Тут мало бути десь написано, що вимірює він в градусах Цельсія. Ну що ж, я думаю, що інтуїтивно ви вимірювали не один раз температуру, знаєте, що ціна поділки там 0,1 градуса Цельсія. Давайте в цьому переконаємося. Пишемо, що ціна поділки термометра. Ну що ж, як її знайти? Беремо два найближчих значення, біля яких є цифри. Ну, наприклад, можемо взяти 36 і 35. То від більшого віднімаємо менше, то записуємо 36 мінус 35. І ділимо на кількість проміжків між ними. Дивимося, поділено на 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 проміжків. То ділимо на 10. І це дорівнює. Ну що ж, тоді 36 мінус 35 це буде 1. 1, що ділиться на 10, ми можемо записати як 1 десяту. І це можна записати як 0,1, записуємо у дужках градусів Цельсія. Є. Тобто в одній цій найменшій, тоді найменшому проміжку ми бачимо 0,1 градуса Цельсія. Зверніть увагу, що тут є ще одна поділка. Ця поділка більша, вона містить в себе 5 таких маленьких поділок. Це половина градуса або 0,5 градуса Цельсія. Це зроблено для зручності. Ну добре. Нас запитують, а які покази цього термометра? Ну що ж, давайте рахувати. 36 у нас тут є цілих, показує цифра. Потім рахуємо раз, 36,1, 2 десяті, 3 десяті, 4 десяті, 5 десятих, 6 десятих, 7 десятих, 8 десятих. Тобто температура тепер 36,8. 8 таких поділок по 0,1 градуса Цельсія. Записуємо тоді, що термометр показує Записуємо 36,8 градуса Цельсія. Є. Ну а зараз переходимо тоді до першого завдання. Отже, яку температуру він показуватиме, цей термометр, якщо його стовпчик зміститься ліворуч на 12 маленьких поділок? Ну що ж, давайте дивитися. Тут у нас є 8 поділок. Якщо ми заберемо 8 поділок, ми опинимося біля 36 градусів. А у нас треба забрати 12. Ще на 4 поділки нам треба зміститися. Раз, два, три, 4. То це буде на 0,4 менше, ніж 36, тобто це буде 35,6 поділок, або 35,6 градуса Цельсія, бо одна поділка – це 0,1 градуса Цельсія. Тобто записуємо, що це буде температура, тоді пишемо 35,6 градуса Цельсія. Є. Ну і наступне запитання. А що буде, якщо він зміститься ліворуч на 0,8 градуса Цельсія? 0,8 – це і є ці 8 поділок, які він зараз показує. Тобто нам треба від 36,8 відняти 0,8. І ми опинимося, якщо заберемо ці 8 поділок біля цифри 36. Тобто він буде показувати тоді термометр рівно 36 градусів Цельсія. Є? Друге запитання. Яку температуру він показуватиме, якщо його стовпчик зміститься праворуч на 10 маленьких поділок? Ну, 10 маленьких поділок, ми 1 градус ділили на 10, ми отримали 0,1 градуса Цельсія. Тобто 10 маленьких поділок, зрозуміло, що це буде 1 градус Цельсія. Якщо ми змістимося на 10 поділок, ми опинимося після 37 на тій самій відстані, тут 8, тобто це буде 37,8 градуса Цельсія. Бо ми до 36,8 додаємо 1 градус Цельсія. Отже, пишемо, що тоді температура буде складати 37,8 градуса Цельсія. Є? Ну і наступне запитання. А якщо на 1,4 градуса Цельсія більше? Ну, давайте міркувати. Якщо ми до цієї температури 36,8 додамо 10 поділок, то це буде 1 градус Цельсія, ми опинимося ось тут 37,8, ось тут у нас буде показувати термометр. І зараз, якщо ми додамо ще 0,4 градуса Цельсія або 4 таких поділки, то ми пройдемо через дві поділки 38, а потім іще треба буде дві поділки після 38 перейти. Тобто це буде 38 цілих і таких дві поділки або 38,2.
Тобто записуємо, що це буде температура 38,2 градуса Цельсія. Є. Ну що ж, ось таке завдання на практичне застосування термометра при вимірюванні температури. Мабуть, не один раз ви використовували подібні термометри, і тому інтуїтивно розумієте, як їх використовувати. Можна було і додавати, і віднімати десяткові дроби, але поки що ми не вміємо це робити, тому прийшлось показувати це, як робити на термометрі в умовних таких позначках. Не забувайте визначати ціну поділки. На цьому вправу завершено.